Дуже велика проблема, отсюда не, практично не виїхати.
І як добираєтеся?
Ну, туди, туди, хто ходить. М, Да.
Пішки.
По вулиці Сінній у Полтаві майже не курсує громадський транспорт, скаржаться місцеві мешканці.
Було два тролі, потім три було ще колись. Зараз один на час, мабуть.
Мій чоловік додому дуже їде з центру, маршрутки погано ходять і тролейбуси. Я приїжджав вісім часов вечора, говорю, де ти був взагалі, то поясни.
Раніше тролейбуси по вулиці Сінній курсували хоча б раз на півгодини, нині ж доводиться чекати годину. Відсутнє на зупинці і табло, тому зорієнтуватися вкрай важко, говорять полтавки.
Тройка в течение часа ходить. Одна? Ну, раз на годину, да. Давно це з- із відключенням, я не знаю, чи воно бува другий раз, що не йдуть взагалі по Сінній, а йдуть по центральній.
Люди жалуються, а тоді ж не ждуть, а йдуть, тому що рідко ходить. І їм же не дуже вигодно давати тролейбуси в тролейбусному парку, тому що людей мало. Аби ж вони ходили регулярно, люди б ждали. Або хоча б написано було так, як на половках написано. Хай напишуть, і люди будуть знати, що через п'ять хвилин прийде тролейбус, допустимо, тройка.
Як зазначили у прес-службі Полтавської міської ради, така ситуація на вулиці Сінній з громадським транспортом склалася через тимчасові технічні причини, зокрема через знеструмлення контактної мережі та впровадження графіків відключення електроенергії.
Тимчасова відсутність живлення на тягових підстанціях унеможливлює безперебійну роботу тролейбусів, що спричиняє затримки або тимчасове припинення руху на певних ділянках. Місцевих мешканців та пасажирів інформують про усі зміни руху, аби мати змогу планувати поїздки. У Вайбері діє офіційний інформаційний канал ка пе «Полтава Електроавтотранс», де диспетчери в режимі онлайн оперативно оновлюють інформацію щодо змін у русі тролейбусів.
Чи компенсували нестачу тролейбусів маршрутками на цій ділянці руху, в Полтавській міськраді не коментують. Принаймні протягом сорока хвилин зйомки цього сюжету по вулиці Сінній в об'єктив нашої відеокамери не потрапила жодна маршрутка.